У Чернівцях закордонні спеціалісти планують провести три операції по імплантації молочної залози. Завдяки співпраці з благодійною спілкою «Самаритян» операції проводяться безкоштовно. Трьом пацієнткам онкодиспансеру, які втратили молочну залозу через пухлину, хірурги імплантують ендопротез, який майже нічим не відрізнятиметься від природної молочної залози. В Україні такі операції наразі не поширені.
У нас до сьогоднішнього часу ми застосовували екзопротези, тобто це протези, які силіконові протези, які були окремо сформовані під різний розмір. І вони, звичайний ліфчик, вони туди вставлялися, підшивалися, і екзо так з ліфчиком вони носили.
Операції по відновленню молочної залози потребують досвіду та коштів. Як розповіли спеціалісти з-за кордону, у Німеччині така операція коштує 6 тисяч євро. У нас поки що вони не є стандартними, і якщо й проводилися, то вкрай рідко. Та в майбутньому це буде виправлено, обіцяють українські хірурги. Адже імплантація ендопротезу має і вагоме психологічне значення. Жінка після операції повертається до свого звичного життя. Щоправда, є і деякі протипоказання.
Also eine wesentliche Einschränkung besteht natürlich, wenn die Patientin zum Beispiel bereits sehr alt ist und insofern nicht mehr von der Narkoseseite her für eine solche lange Operation zur Verfügung steht.
Найважливіше при таких операціях, що потрібно враховувати, це вік. У зрілому віці не кожна людина може витримати наркоз. Ще одне протипоказання – це куріння. У жінок, які палять, такі операції протікають важче.
Ansonsten gibt es sicherlich kleinere Einschränkungen, zum Beispiel Rauchen ist im Zusammenhang.
Проблемно, якщо є надмірна вага або надмірна худоба, адже ми підбираємо відповідну форму.
Світлана Флікян, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.